Пункти переміщення будемо робити вже ми. Вплоть до того, що будемо ставити палаточні городки, так як робить Луганська.
Ми вам тільки будемо дякувати. Знаєте, ми всі питання врегульовано, будуть проживати.
Так як робить Луганська область, так робить сьогоднішньо зробила Харківська область, так як зробила сьогодні Одеська область, ми вже поставили палаточні городки для переміщення. Ну це тимчасове переміщення, це день-два для того, щоб знайти їм житло. А стаціонарні пункти переміщення нам все одно треба шукати. У нас на сьогоднішній день от так прийшло, приїхало там 10 чоловік, взяли, пішли з ними. Ми не маємо зараз такого пункту, що ми могли їх зібрати там, до 50 чоловік, до 60. Но сьогодні вже є рішення Кабінету міністрів, як хто заходив сьогодні на сайт, з правом оплати. Тобто гостиниці, санаторії, де перебувають тимчасово розміщені люди, Кабінет міністрів зобов'язується оплатити. Є рішення Кабінету міністрів. Воно, я постараюсь його на завтрашній день вже дістати з інтернету, щоб воно було в нас на руках. Якщо буде оплата, нам легше буде працювати, набагато легше. Тому що прийшов, там навіть взяли той центральний, у нас на сьогоднішній день готелі пусті стоять. Але ми не можемо їм проплатити ті готелі, тому що не було рішення. Є рішення, ну знаємо, яка ціна. Скільки вони можуть проплатити, скільки Кабінет міністрів, бо ж він не може все платити повністю. Ну там скільки там, де 150 гривень там, на сутку чи 120. То ми можемо їх зібрати в тому самому готелі Поділля. Воно наполовину пустує. Там ми можемо розмістити на сьогоднішній день там, до 200 номерів пустує. Тому нам треба зараз зробити ці пункти переміщення. Так, як зробила Харківська область. От Харківська область санаторії зробили пункт переміщення. Вони зараз вже вони мають 5 тисяч переселенців. 5 тисяч. І вони стараються розмістити, щоб зібрати ту частину. Ну, якщо Росія сьогодні заявила 18 тисяч, і вже офіційні сайти є, то 18 тисяч, і в двох областях вони об'явили чрезвичайний стан в зв'язку з тим, що велике переміщення українців йде. Ну, вони теж зробили пункти переміщення. Ну, вони пішли по схемі Харкова. Мають палаточні городки, там розміщають, переміщають, і потім знаходять їм житло. Ну, якщо ми